двадцять восьмого липня до Дня Української державності у Житомирському дошкільному навчальному закладі номер сімдесят три діти разом із вихователями на майстер-класах виготовили поробки. Чотирирічний Андрій вперше виготовляє один із символів України.
Андрюша, що ти робиш? Розкажи нам, Андрюша.
Квіточку клею.
І що це буде?
Віночок.
А який віночок?
Український.
А яке сьогодні свято?
Ти чому не День державності.
З якими подумками ви про Україну?
Скажіть, діти, з яким?
Український.
З українськими, з любов'ю, з повагою, з вірою в нашу перемогу.
Український.
Що ви сьогодні клеїте?
Герб України.
Так, а що це таке герб України? Для чого він?
Це символ нашої України. Я зробила маленькі кружечки і приклею, і приклею на герб України.
Дитячі поробки, прапор та герб України, калину, колоски, український вінок приклеїли на банер під назвою «Україна очима дитини». Олена, вихователька старшої групи, розповіла, що діти діляться з батьками знаннями про державні символи і звичаї, які вони отримують у дитсадку.
Не всі батьки навіть знали, що є таке державне свято, що завжди вважали, що це тільки День Незалежності, у нас одне державне свято. А в цьому році і не тільки діти дізнаються більше про свою державу, про її символи, про її традиції, звичаї, а й батьки теж від дітей, коли ми навчаємо дітей, теж вдома вони приходять, все розповідають, і вони більше дізнаються про нашу державу, міцність, силу.
Коли клеїли серця на обереги для військових, то мріяли про нашу перемогу, розповіла вихователька молодшої групи Валентина Волинець.
Це сердечко, яке має крила і охороняє. Це о, е, велике серце України, а це ще маленькі сердечка наших вихованців. Діти – це дуже потужна дитяча енергія, яка несе нашим захисникам своє бажання жити в мирі, в любові на, на своїй вільній Україні.
До свята Дня державності готувалися всім колективом, розповіла методистка дошкільного навчального закладу Оксана Романовська.
Уже другий рік поспіль в нашому закладі ми його відзначаємо з дітьми. Те, той час, коли ми можемо розказати історію і зрозуміти, що наша держава існувала здавен і буде існувати так само назавжди.
Ці сердечка
Ці сердечка ми даруємо захисникам.
ми, да.
Тетяна Скоростенська, Олександра Циплюк, Суспільне, Новини, Житомир.